But there were a lot of mistakes made in that negotiation.
Пресконференція Дональда Трампа могла викликати тривогу через інтерпретації наших медіа.
And when I heard the way that Biden was
Насправді, в його словах не прозвучало нічого нового. Головне, що можна було побачити, це те, що Трамп поступово починає розбиратися в широкому колі питань, і цей процес ще триває.
a lot of fun making America great again, and it's going to happen, I think, very, very.
Саме тому його відповіді на запитання про Україну виглядають як уривки фраз, які складно зрозуміти без додаткових пояснень. А тлумачень у Facebook, як відомо, більше, ніж атомів у всесвіті. Важливо розуміти, що головним є не те, що говорить Трамп на прес-конференції, а те, які конкретні рішення ухвалюватиме його адміністрація. Особливості американської політики в тому, що інституції важливіші за персоналії, а юридичні процедури неможливо замінити емоційними жестами.
It might be that you'll have to do something.
Змінити загальний курс США щодо підтримки України дуже складно, хоча можуть змінюватися деякі деталі, темпи допомоги або її обсяги.
Look, the Panama Canal is vital to our.
Але робити висновки зарано хоча б тому, що Трамп поки що не є президентом.
I can't assure you, you're talking about Panama.
На сьогодні головна перепона будь-якому мирному процесу – принципово різні погляди на війну і мирний процес з боку України, Сполучених Штатів Америки, ЄС та Путінської Росії. Америка розглядає цей конфлікт як локальну війну в Європі, про що Трамп прямо сказав, згадавши про океан, який відокремлює США від Європи.
Europe is in for a tiny fraction of the money that we're in.
Європа витрачає лише малу частину коштів у порівнянні з нами.
Now, whether you like that situation or not, Europe is much more affected than the United States.
Тепер, незалежно від того, подобається вам ця ситуація чи ні, Європа набагато більше постраждала, ніж Сполучені Штати.
We have a thing called the ocean in between us, right?
Нас роз'єднує така річ, як океан, чи не так?
Why are we in for billions and billions of dollars more money than Europe?
Чому ж ми витрачаємо мільярди і мільярди доларів більше, ніж Європа?
And they're a similar size, a little smaller, but they're a similar size economy as the United States when you add them up.
Адже їхня економіка за розміром подібна до економіки Сполучених Штатів, хоча трохи менша.
And yet Europe is in for a small fraction of the number of the United States.
І все-таки Європа вкладає лише малу частку від тієї суми, яку вкладають Сполучені Штати.
Now, Biden could have called them up during the time. That's what I did. I said, you have to pay your bills.
Байден міг би зателефонувати їм під час свого терміну.
They all stood up. I won't say who, you'll probably have because famously the
Я так і зробив. Я сказав: вам потрібно оплачувати свої рахунки.